Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися засобами, які я закінчила в відпуску. Я не люблю знімати влоги чи дивитись влоги, я люблю жити моментом, і тому це мій вибір не знімати свої поїздки чи повсякденне життя, але іноді мені теж хочеться змінити формат і змінити обстановку, тому я з радістю, незважаючи на якісь побічні звуки, хочу поділитися з вами тим, що я закінчила в цій поїздці. Я вже 2-2,5 тижні знаходжусь на Гаваї, і я вирішила для себе не брати декоративну косметику в цю поїздку. На мені єдина декоративна косметика зараз, про яку я за секунду вам розповім. Але, в принципі, я в цю поїздку абсолютно не брала декоративку, тому що я хотіла жити моментом. Я не хотіла думати про те, що мені потрібно нафарбуватися, витрачати на це час. Я хотіла насправді відпочивати, і наша поїздка була спланована дуже активною. То ми були в воді, то ми лазили в гори. Мені не хотілося додавати зайвої метушні. Тому всі закінчені засоби в цьому відео – це декоративні засоби, <laughs> це лише доглядові засоби, за винятком одного пробника. І я також не закінчила деякі засоби в цій поїздці, які я взяла, і вони будуть в інших пустих баночках. Отже, нарешті я використала деякі свої мініатюрки, які я зберігаю, і весь час обіцяю собі, що використаю їх в поїздках, і цього не роблю. Але нарешті <laughs> я вирішила, що ця поїздка – це буде поїздка моїх мініатюрок. Перше, що я закінчила, це шампунь для волосся від Kerastase. Це Curl Manifesto, це зволожуючий шампунь, він же в мене був, і в мене була також маска-мініатюрка. Це шампунь для дуже кудрявого і такого сухого волосся. Я взяла саме цей шампунь в поїздку, тому що знала, що моє волосся буде підтверджене сонцю, соленій воді, і я не скажу, що цей шампунь мене сильно врятував. <laughs> В принципі, я не вважаю, що моє волосся виглядає дуже зволоженим і дуже живим. Мені здається, навпаки, воно виглядає сухішим, чим зазвичай. І в мене від цього шампуня немає об'єму. Як бачите, він зволожуючий, через це досить приплюснута маківка, як на мене. Я все-таки вибираю для себе більш такі жорсткі <laughs> шампуні, які дуже добре очищають шкіру голови і дають мені об'єм. Але на таку поїздку і на миття на кожен день, коли хотіла просто вимити з волосся пісок, SPF, можливо, якусь солену воду, цей засіб підійшов. Далі догляд за обличчям. Всю цю поїздку я використовувала ось цей очищуючий гель для шкіри обличчя від Neutrogena. І скажу, він мені дуже сподобався. Він ніжний, він добре очищує шкіру, але не сушить її. Він взагалі приємний сам по собі, гелева консистенція, тому я навіть розглядаю цей засіб по покупці повнорозмірного засобу, і в ньому немає запаху. Давайте я вам покажу єдиний декоративний засіб. Це ось така сашетка від Elta MD, це SPF 46, як ви бачите, він трошки заляпаний з тінтом. І я думала, що я візьму цей засіб використовувати як бронзер на фотографії чи щось в такому плані, але він на мені сьогодні сам по собі, і тому що я не загораю на обличчі, цей тінт дуже добре злився з моєю загорівшою шкірою. Тому я навіть розглядаю знову ж таки ще один з моїх мініатюрок засобів по купівлі повнорозмірного засобу. Він же в мене є в корзині, тому що він дуже приємний на дотик. Він не липкий, він не переходить на пальці. Не знаю, чи я би використовувала цей засіб сам по собі як єдиний SPF, тому що важко сказати, чи я нанесла його достатньо на шкіру для повноцінного захисту, але як такий легкий тінт на кожен день з SPF поверх мого SPF, я би з радістю використовувала, тому що інколи мені не хочеться наносити декоративну косметику, але хочеться трішки вирівняти шкіру і додати їй якогось такого здорового сяяння. Такий засіб для таких цілей саме те. Далі. Серуми, які я закінчила в цій поїздці. Перший з них, знову ж таки, я розглядаю <laughs> в повноцінній покупці повноцінного засобу. Це засіб від iUnique з чорною, як по-українськи улітка, з чорним равликом. З чорним равликом. І цей засіб мені сподобався тим, що в нього була така густа консистенція, не противна, не жирна, дуже добре поглиналася шкірою. І я бачила результат від цього засобу в восстановленні моєї шкіри. Тому що після соленої води, знову ж таки, після сонця, я відчувала, що вона суха і їй потрібно щось додаткове, щось більше, ніж просто звичайний засіб. І цей серум дуже добре справлявся з тим, щоб мою шкіру приводити в порядок. І мені здається, о, тут навіть ще трошечки є одна крапелька. Мені здавалося, я повністю тут все закінчила. Ось він. Такий прозорий, звичайний серум. Ці засоби від iUnique дуже бюджетні, і мені дуже цим подобаються корейські, в принципі, засоби, тому що їх можна купувати і радіти, і вони дуже хороші по якості, і по гаманцю не сильно вдаряють. Ще одна сироватка, яка в мене пішла, це Peter Thomas Roth, це сироватка з гіалуроновою кислотою. Мені тут дуже подобалась помпа, я люблю такі помпочки взагалі в любих засобах. Ця сироватка була такою досить легкою, навіть водянистої консистенції, що досить добре підходить на теплий період року, на літо, щоб не перегружати шкіру. Але він не справив на мене, цей засіб, ніякого особливого враження. Гіалуронова кислота – це не якесь супер-дупер новшество в декоративній, ні, в доглядовій косметиці.
Гіалуронова кислота зараз є у всіх засобах, тому нічого особливого в цьому засобі для мене немає, але я його використала. Два засоби для волосся, які мені припали до душі. Перший з них – це олія для волосся від Moroccan Oil, така мініатюра, яку я взяла з собою і повністю закінчила. Цей засіб мені дуже сподобався, я навіть додала його в вішліст в Sephora, тому що я хочу купити повнорозмірний засіб. В принципі, в цьому відео дуже багато повнорозмірних засобів, які я купую після мініатюр. Цей засіб дуже приємно пахне, це одне з таких більш густих масел, але воно не залишає жирного ніякого відчуття на волосі, не робить волосся важким чи липким. І я взагалі зараз в пошуку масла для волосся на заміну моєму маслу від L'Oreal, тому що я зараз не купую засоби від L'Oreal, так як L'Oreal досі продають косметику в Росії. І я намагаюся знайти L'Oreal заміну. На даний момент це найкраща заміна, яку я знайшла. І ще один засіб, який мені також сподобався, це засіб від Living Proof. Це маска восстанавлююча для волосся, відповідно. І мені цей засіб дуже сподобався тим, що я дійсно відчувала, що моє волосся було в хорошому, здоровому стані. Але я цей засіб не розглядаю для покупки, тому що це занадто небюджетний засіб для того, щоб просто нанести на волосся і вимити. Я, в принципі, до догляду по волоссю підходжу досить просто. Я зараз знайшла для себе досить бюджетні маски, які мені подобаються, порівняно бюджетні. І ця маска просто зараз не цікавить мене через те, що вона зовсім-зовсім не бюджетна, і це засіб просто, який вимивається з волосся. Якщо я готова витратити гроші на ось такий засіб, який залишається в волоссі і дарує накопичувальний ефект, такі маски, вони так працюють, але не настільки я хочу <laughs> розкошелюватись на волосся, щоб на неї витрачатись. Одним словом, ви зрозуміли, то я дуже довго про це вже говорю. І я також закінчила тонік від Laneige, це тонік з вітаміном С. І мені ця тема взагалі приваблива, я люблю вітамін С для моєї шкіри, але я не помітила від цього тоніка настільки висвітляючий, освіжаючий ефект, як я це помічаю від моїх сироваток з вітаміном С, тому це проходящий для мене засіб, але я його закінчила. Я ніколи не купувала засоби від Sol de Janeiro сама, але коли мені попадаються пробники, я з радістю їх використовую. Я закінчила всі свої пробники ось такого крему, який називається Beija Flor Elastic Cream. Це крем, який йде в такій рожевій упаковці. Тут я вставлю фотографію, як виглядає повноцінний, повнорозмірний засіб. І мені завжди подобаються ці креми, коли вони мені попадаються, але в мене немає необхідності їх купувати, тому що в мене є інші фаворити, яким надаю перевагу. І останнє — це Boom Boom крем. Мені дуже подобається цей засіб, коли я хочу підсвітити шкіру. В ньому присутній такий мілкий глітер, і якщо ви хочете мати такий приємне переливання <laughs> шкіри. Цей крем для того, і він дуже приємно пахне, він приємно наноситься, все в ньому добре, крім ціни. Можливо, я колись розкошелюсь на цей засіб, але в мене є парфумерія, яка мені подобається не менше, в мене є креми, які мені подобаються не менше, тому це не мій пріоритет, але якби мені його подарували, це було би ідеально. Це такий крем-іграшка більш ніж крем-догляд. Я знаю, в цьому відео не буде ідеальний звук, але мені хотілося привнести трошки сонця і трошки розслаблення в свій канал і ваше життя. І я сподіваюся, ці кілька хвилин, які ви провели зі мною, були приємними. Ну, сподіваюся, як завжди, це відео було для вас цікавим і корисним. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.